На Полтавщині за останні 5 років вдалося не допустити виникнення небезпечних захворювань серед тварин. Лише минулого 2014-го фахівці ветеринарної медицини провели більше 35 тисяч діагностичних досліджень. Вистачило резервних біологічних засобів захисту, якими запаслися заздалегідь.
Ми не допустили виникнення гострих інфекцій, добилися значного зменшення кількості хронічних інфекцій. Нелегко нам це вдалося, тому що, ви знаєте, по сусідству у нас зареєстровано дуже складне захворювання на африканську чуму свиней.
На Полтавщині на африканську та класичну чуму свиней не захворіло жодної тварини, зазначили на колегії. Проте вперше в Україні саме на території області були зафіксовані випадки захворюваності на блутанг серед великої рогатої худоби. Небезпечну інфекцію завезли з Польщі.
На жаль, це захворювання ми отримали з Європи разом із племінним поголів'ям. Дякуючи оперативній роботі наших фахівців, дякуючи високому рівню акредитації нашої регіональної лабораторії, був поставлений своєчасно діагноз, який потім був підтверджений інститутом в Пулаві в Польщі, потім референс-лабораторією в Італії, і наші дії були визнані як фаховими, і навіть європейська спільнота признала свою помилку і виплатила компенсацію тим підприємцям, які завозили племінну худобу.
2015-го на ветеринарну службу чекає реструктуризація. Проте на сьогодні Полтавщина одна із небагатьох областей, де вдалося зберегти цілісну структуру управління.
Відбувається наші лікарні ветеринарної медицини вже фінансуються з місцевих.